Ніколи не вірте відьмам, яких ви бачите у соцмережах, і от чому. Коли я бачу вилизані інстаграмні фоточки та відео про магічну магію, інколи мені це нагадує дешеве шоу. Звісно ж, естетична магія то гарно і, і містично, але ви потім хейтите ту відьму в коментарях, що вона не справжня, що справжні люди сили сидять по домах і працюють. І то є правда. Але ж ви створюєте цей попит на такий контент, а потім зливаєте свою огиду. Мене звати Лариса Скрижаль, і в цьому блозі я буду розповідати про справжнє життя сучасної, адекватної відьми, яка живе у лісі і створює свій сакральний простір і слугує людям майже двадцять років. Почну з того, що справжнє життя відьма – то енергія, яка завжди притягує велику кількість людей. Якщо у відьми немає клієнтів, то щось тут не те, треба задуматись. Тому що справжня відьма на загал прожила дуже важке життя і провела довгу і глибинну роботу зі своїми блоками, навчилася спілкуватися з законами Всесвіту, з богами, з енергіями природи, вивчила дуже-дуже багато всього, щоб злитися з природою. Відьма – це ніби гармонічне поєднання усіх природних і надприродних здібностей в одній людині. І її енергія відчувається як ота сама земна благодать, до якої хочеться доторкнутися, обійняти і притулитися до неї, щоб відчувати захист, наче у материнському чреві. Звісно ж, все це я кажу про природню відьму, про Green Witch. На загал можна сказати, що це про білу відьму, але білої і чорної магії не існує, існує магія, яка включає в собі тільки закони Всесвіту. Але про це трохи пізніше.
Можешь мне, пожалуйста, презентовать это?
Чудо природы?
Да.
Просто чудо природы. Здравствуйте, я чудо природы.